Теща сердито каже зятю.
Досить читати газету. Пішов би краще грядки полив.
Так дощ іде, мамо.
Ну і що? Одягни плащ.
Полковник повідомляє генералу про успіхи частини. Але особливих успіхів частина досягла у зміцненні дисципліни. Тут відчиняються двері і просовується голова прапорщика.
Гей, сопля тризіркова, я візьму твою «Волгу» на вихідні.
Полковник повертається до приголомшеного генерала. Ось бачите, адже рік тому він би й питати не став. Сидять два наркомани на вершині хмарочоса і, дивлячись униз, один одному каже.
Піпець, як високо. Цікаво, якщо впадеш, скільки летіти? Ну, 3 дні, напевно. А якщо впадеш, напевно, помреш? Ну, звісно, якщо 3 дні без води та їжі летіти.
Одна блондинка каже іншій.
Оксано, я остаточно розчарувалася в житті. Нічому не можна вірити. Відчинила двері, на яких був напис «Джентльмени», а там виявився туалет.
Вручили Петрику повістку два здоровенних жлоба прямо в кабінці біотуалету. Вирішив він тоді на медкомісії симулювати, що сліпий. Медсестра показує літери. Петрик мовчить. Медсестра.
Призовнику, літери бачиш? Не бачу, зовсім нічого не бачу. Я сліпий.
Тоді медсестра роздягається догола і питає.
Мене бачиш? Груди бачиш? Не бачу.
Медсестра підходить до Петрика та стягує йому труси. Дивиться, а у нього стоїть.
А ерекція чому? Ну, хоч я і сліпий, але ж я не глухий. Голос у вас приємний. А ерекція чому? Не знаю. У мене своя голова, у нього своя.